Увага! Останній дзвінок в цьому році може відбутися взагалі без хлопців. Вони можуть туди не прийти. Значить, цитую чому.
Ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за сто тисяч гривень в місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Чоловіки, запам'ятайте це слово, які не стали на облік у сімнадцять років, автоматично отримуватимуть статус призовника у вісімнадцять років. Рішення Кабміну. Судово-юридична газета. Чоловіки, т- сімнадцять років. У вас взагалі це якось коннектиться? Ну, є якась сумісність. Я пам'ятаю себе в сімнадцять років. Ну, я взагалі не розумів не то, що як жити, ні до чого стремитися, я взагалі не розумів, куди мені рухатися, е, чи на правильну я професію вчусь, що мені взагалі, хто мені подобається, не подобається. Це, ну, це діти, це не то, що підлітки, це діти. В Європі взагалі підлітки до двадцяти, там щось ближче до тридцяти. І це, можливо, і правильно, бо реально от по, по власному досвіду і досвіду друзів після тридцяти якось вже созріває розуміння, як рухатися, що робити і так далі. І в сімнадцять років чоловіків прив'язати, пацанів, дітей прив'язати до того, щоб вони вже ставали військовозобов'язаними. Ну, батьки просто бояться пускати е, своїх дітей на останні дзвоники вже. І реально цей останній дзвоник а, в цьому році, ну, в двадцять шостому, який відбудеться, може відбутися взагалі без хлопців. І ми можемо взагалі може дійти до того, що найближчий час ми не побачимо останні і перші дзвоники такими, як ми звикли бачити їх раніше. Це може бути схоже абсолютно на другу історію, саме розумієте, на яку. На жаль, що про це думаєте? Заходьте в коменти, поспілкуємося.